Міжнародна діяльність Хмельницької АЕС здійснюється у рамках Міжнародної конвенції з питань виконання ядерної енергії, до яких приєдналася й Україна. Співпрацює ХАЕС з багатьма містами-атомниками не лише в Україні, а й за кордоном.
Сотрудничество с Российской Федерацией, концерном «Энергоатом». Второе направление тоже сотрудничество, это сотрудничество с Всемирной организацией операторов АЭС. Дальше, на третьем месте, сотрудничество идет у нас, прямое сотрудничество, это уже побратимские связи с породненными станциями.
Складовою частиною міжнародної діяльності є реалізація програм технічної допомоги АЕС України на майданчику ХАЕС з боку світового співтовариства. Працівники атомної електроcтанції широко їздять до інших міст атомників, аби перейняти цінний досвід.
Наши специалисты командируются. Это проведение аудита поставщиков и знакомство с новыми технологиями, и участие в научно-технических семинарах, встречах, симпозиумах и так далее.
Співпрацює ХАЕС із міжнародними організаціями. Робота з МАГАТЕ спрямована на забезпечення проведення планових перевірок з контролю ядерного матеріалу, участі у навчальних курсах та семінарах. Ще одним партнером у роботі ХАЕС є ВАТ «Концерн «Енергоатом», що у Росії.
Что касается сотрудничества с концерном «Энергоатом» Россия, это самая большая часть визитов и как специалистов России к нам, и также специалистов нашей станции за рубеж. Значит, я могу сказать, что там около 14 главных направлений, вот, которые еще предусматривают подпункты.
Головними напрямками з діяльності ВАТ «Концерн «Енергоатом» є нові технології, безпека на АЕС, охорона праці, планування ремонтів та дотримання всіх умов пожежної безпеки. Анна Яцук, Володимир Захаров. Новини Рівного.